Більшість все-таки моїх читачів — це молоді люди, а часом це відверто підлітки, так?
29-річний письменник Любко Дереш знає свого читача і тому пише про молодь та її проблеми. Щоправда, щедро перемішує сьогодення з містичними та релігійними мотивами. Автор читає американських новелістів та нобелівських лауреатів, а також радіє розвитку інтернету, який допомагає описати небачені особисто речі. Любко багато мандрував Заполяр'ям, Індією та побував на єгипетському Синаї і під впливом вражень від подорожей почав творити ще дужче.
Частину цього матеріалу я писав у Дахабі, частину по поверненню з Дахабу в Україну. Щось я писав на піврічній стипендії Гауде Полонія у Польщі. Коли я показав весь готовий вже матеріал <clears throat> своєму літературному агентові, пані Анеті Антоненко, вона порадила розділити це все на три частини.
Першою частиною цього синайського циклу став роман «Остання любов Асури Махараджі». Книга про демона, котрий полюбив сліпу дівчинку з Нью-Йорка, побачила світ на початку вересня. Інша праця об'єднала повісті про геніальних людей та їхні роздуми над сенсом буття. Дереш відійшов від притаманного йому барвистого змальовування насилля та ефекту від споживання наркотиків. Автор пояснює, свіжі твори написано значно тонше. Нові книги вже не терпиться прочитати його шанувальнику Дмитру. Попередні романи хлопець порівнює з раннім Кінгом, який також не боявся зосередитися на неприємних моментах. Дмитро активно читає багатьох українських сучасників та полюбляє саме цього автора за філософські роздуми.
Саме найбільше філософії було в намірі, напевно, бо там реально і переходи з одного тіла в інше, і просто саме, що є матерія і в такому сенсі. Тобто реально там такі сенси відкриваються, що це досить таки круто і специфічно.
Після останнього візиту Любка Дереша до Рівного минуло майже 2 роки. Тоді він став першим автором, якого запросила до нашого міста молодіжна організація «Література РВ».
Це був метр, там було близько 60-70 людей. Сьогодні ж це конференц-зала готелю «Мир», це 120 людей і всі не поміщаються. Тому доводиться все ж таки обмежувати вхід, але і кількість аудиторії, і я сподіваюся, що її якість зросла.
Тепер у доробку Любка Дереша сім романів, дві збірки дитячих творів та одна для дорослих. Найближчим часом автор планує видати третю книгу зі свого синайського циклу. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».